Задню дай там зараз задавим.
А що сказати? Вау!
Я, якщо чесно, до повномасштабки, то в Бога так, вірив, не вірив. А вже пару разів, що скільки вже спасало <laughs> мене, як то кажуть, вже було такі случаї, то вже почав трошки Бога вірити.
Ну, танкісти, що. <laughs>
Сьогодні армія ТВ завітала до м'язів Збройних сил України, танкістів, а саме екіпажу танку Т-80БВ 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Це трофейний російський танк.
Да. Це був Харківська наступальна операція, і більшість з них, ну, просто тікали з техніки, все. Ну, ближче до Ізюма, таку, там, де Комишуваха, це все, це всі танки звідти оце натягані.
Угу. Чи було в тебе можливість тут одразу, наприклад, як його привезли, заглянути туди всередину, чи залишали після себе щось росіяни?
Да. Залишали бруд, і дуже багато було всякого одягу накидано всередині в башні, що навіть якби вони захотіли стріляти, вони б не могли вистрілити, тому що там речей дуже багато було.
Все, наш танк стоїть. Флаг, державний стяг. Майорить над побіжденним кацапським. В день танкіста. Танкісти отжали танк. Вітя, а ну скажи щось.
А що сказати? Вау!
А ти, Валік, що скажеш?
У нього 125-мм пушка гладкоствольна, в ньому є спарений кулемет ПКТ з пушкою, і в ньому є ще НСВТ 12,7.
Це що, позад мене.
Да.
Скільки тут, яка тут боєукладка в танку?
28 снарядів.
Угу.
28 снарядів, ще можна снаряди вкладувати в механіка, тут справа, там бак-стілаж. І там ще 7 снарядів, але осколочних тільки.
Я бачу, зараз на танку є динамічний захист, бачу, є ось ці бронеюбки. Це вже зараз з'явилося, чи він одразу був такий?
Динамічний захист, що спереді на башні, ось оцей, то він уже був. Ті, що по бочинам танку, то це вже, ну, так сказати, доработка. Вона набагато швидше, на її під'їжджаєш до позиції, якщо передом під'їжджаєш, її взагалі не чутиме. Тобі ж ми саме ближче, що ми під'їжджали до їхніх окопів, до цього всього, це було 20 метрів.
Да!
Нема нічого лучшого в день танкіста отжать у Росії танк. <laughs> Що? 72-ка.
По особливості роботи танку в сучасній війні, з чим стикається танк і ну, по чому ви в основному працюєте?
На даний момент ми знаходимося в режимі очікування, тобто, якщо поступають задачі, якщо десь йде їхній штурм, ми по бойовій задачі виїжджаємо, все відпрацьовуємо, допомагаємо піхоті. Ну, ми теж розуміємо, що їм там зараз, особливо зараз в такий момент зима, болото, холодно, і ну, що їм важко дуже, і їм потрібно допомагати. Скільки раз було таке, і дякували нам, що допомогли їм там це, бо каже, вже тупо не могли держати їх.
Я бачу в тебе дуже цікавий перстень. Розкажи, як він тобі дістався, і трішки про нього.
Це танковий перстень. Тут з цієї сторони бригадна символіка, це танкова символіка, тобто булава з перчаткою, ну і тут герб. Це, ну, знайшли людину і замовили їй. Ну, і хто там танкісти, хто захотів, собі позамовляли, все в нього всі позамовляли собі, щоб, ну, танкісти, що. <laughs>
Може, ви зараз розкажете, порівняєте. Останнім часом побільшилась робота саме прямою наводкою танку чи робота з закритої вогневої позиції?
Ну, і те, і те. Порівняти з там тим роком, що менш трошки літало все в небі, то була пряма наводка.
Угу.
Напряму виїжджали, закритих фактично що не виїжджали. Виїжджали, але не так рідко. А зараз то, бляха, в небі сутками літає всякої. То виходить, що зараз ліпше, що закритих стріляти.
По чому працюєте? Ви як ніхто бачите цілі. Розкажіть, по яких цілях працюєте?
Ну, то зависить так само від командування, які там цілі нам, які поставлять.
Угу.
Скажуть, допустим, посадка, там, допустим, піхота. Ворожа піхота, треба рознести її. Виїжджаємо, посадку розносимо. Буває, що в будівлі так само розносимо.
Угу. Які особливості роботи от в танкових дуелях, саме навідника?
Не бдіти. <laughs> Не бздіти, в першу чергу. Ну, і не падати в паніку.
Ага.
Не падати в паніку, головне. Бо якщо ти паніку падаєш, ти вже не знаєш, що нажимати, що куди наводитись, куди стріляти.
А як не зловити цю паніку? Це приходить з досвідом чи просто треба мати характер такий?
Ну, самовнушення виходить. Ну, допустим, так, я не знаю, як кожного, як мене. Я сідаю як танчик, за приціл, все, я, виходить, що я зливаюся з танчиком.
Ага.
Одне тіло. Так як робот працює, свої функції виконуєш, да і все навідника. Я, якщо чесно, до повномасштабки, то в Бога так, вірив, не вірив. А вже пару раз, що скільки вже спасало <laughs> мене, як то кажуть, вже було такі случаї, То вже почав трошки Бога вірити. Я перед тим, як сідати, перехрестився, помолився і все, на тому все. Слава Богу, спасає себе кажуть. Сідаємо, пробираємо зв'язок, включаємо освітлення танчику, щоб було, що видно, що включати. Включаємо преобразователь. Ця система у нас буде запускатися. Допустимо, їдемо ми там посадку розбирати. Допустимо, що дивимося, балістика в нас тут так само. Бронебійний, осколочний, кумулятивний йде. Собі вибираємо тип снаряду, який ми там осколок поставили зразу, все. І вже перед тим, вже, допустимо, як доїжджаємо до посадки, допустимо, вже команда є, що вогонь, вогонь, загружаємо, ось до загрузка йде снаряду вже. Так само, як стрілялася, ось до дими є у нас, так само, щоб можна було откат зробити, щоб нас менш видно було, дими так само.
Часто використовуєте дими?
Так, звісно, при кожному виїзді.
Ага.
Бо ж буває, що часом десь як з правої сторони, чи з якої стоїть, допустим, тур, чи ще щось, допустим, літали, знаєш, що загроза є, що можуть відкрити вогонь по танчику.
Угу. Угу.
То так само, допустим, стріляємо ми десь в ліву сторону, вправо під'їхали, тільки зразу дими включили, викинули дими, все, ми собі ліву сторону задиміли. І все, і тоді працюємо вже прямо, там лівіше працюємо вже.
Ага. А яку б, от, якби вас міняв зараз молодий навідник, яку би йому от найпершу пораду дали?
Не бдіти. <laughs> Не бдіти.